Усім привіт! Ви на каналі Хвилясте щастя. І сьогодні я хочу показати, яку ж я заготовку роблю для своєї папужки на зиму. Перше, це такі різні погризушки. У мене це з верби. Показую лише для прикладу. Подорожник. Так. Тут листя верби, а з самого копачика можеш скрутити таку ж саму вісюльку, як у мене. Вона є. Також гілочка ялинки я закидую. Тут у мене конюшина, вроді вона так ся називає. Так, зараз я буду, певне, сердити, а то я ще вдруг попутаю. А то у мене тут є і кропива. Так, ромашка. І таке пшено, яке Тоша дуже любить їсти. Він його, певне, більше за все любить. Кропива. У мене вона тут є, я її бачу вже. Зараз покажу. Ось така кропива. І ще конюшина. Так, це гілка з листям яблуні. Також, що ще у мене є? У мене ще тут є багато конюшини, дуже багато конюшини. Я конюшини набрала багато. Така квіточка і щось, що похоже на кропиву, та насправді не є кропивою. І все. А ще ось яка, я забула, як воно ся називає, команиця. Так. Це трошки я показала, зараз висиплю все. Це заготовки на зиму, перша частина. Опа, кропива, різні листочки, що Тоша любить. Ось таке. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.